Сад. Доброго дня. Оля, Микола, Наталія, доброго ранку. Юля, Богдан, привіт. Діана, привіт, Богдан. Тетяна Козак, Козак, звичайно, шкода, але то не наживне. Головне, щоб діти, чоловік були здорові. І я так кажу. Шкода кози, але аби то тільки козою обійшлося. Хай Бог дає, щоб люди здорові були. Щоб мені діти здорові, чоловік живий, здоровий. А це все річ набутня. Я ж не без кіз осталася, але жаль, що одна із кращих. Хоча в мене тут, можна сказати, нема, <laughs> нема нікотрої поганої. Якби була знала, була б шоколадки не запускала. А то, думаю, я її запущу, вона з тією ногою. Думаю, я її запущу, хай там вона кітна повинна бути, хай вона собі відчуняє. Оля, Богдан, доброго ранку, гарного настрою. Діана, дякую. Івана, доброго ранку, Богдан. Юля, ставимо лайки і сердечка. Ніна, Оля Чумаченко, доброго ранку. Діана Шевчук, Назар, привіт. Константин, молоко козье лечебное и вкусное. Отца на ноги поставило после туберкульоза, да. Козине молоко дуже корисне і лікувальне. Так, Іван, привіт, я Ваня. Привіт, Іван. Іван, Ваня, Галина. Штинь, привіт, Любочка. Забігла лайчик поставити. Гарного та спокійного дня і Божої благодаті. Галиночко, доброго дня. Вітаємо вас всі з днем народження, щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого, миру, спокою, затишку і здійснення всіх планів. Хай Бог береже і посилає міцне здоров'я і Божа, Божа опіка, щоб була весь час з вами. Всього вам найкращого. З днем народження. Так, кози, сюди вертайтеся. Сюди. До мене вертайся, лапка, ходи сюди. Малишка, коричка, сюди до мене. Ніна, від чого таке може бути? Від нас нестачі вітамінів може? Ні, я не знаю, від чого воно береться, цей параліч. Вона ж гарна була. Не то, що вона, ну, якби сказала, що лапка отака худа, страшна, да, ну, сказала б, в неї нестача вітамінів. Хоча, е, то що за лежбища? Ну, вона така є в мене худа, а ця не худа, там та гарна коза, жирна, ну, вона не є жирна, але не є худа, і шерсть гарна, і все. І, ну, але от є таке щось, якийсь збій в організмі йде від чогось, і тоді, і тоді так стається. А від чого, я не знаю. Я скільки гляділа інформації, то одне тільки, що я знайшла, якщо не стрімкий параліч, там він йде, длиться три-п'ять днів є такий, то від цього можна спасти. Но той, що За сутку вбиває козу, мою за пів, за півдня. Вчора п'ять годин її так сталося, а нині вона вже все. Ще до п'ятої години, ого, скільки. Козульки, сюди вертайтеся. О, так що такого стрімкого спинити не можна. І я ніде інформації не знайшла, чим його можна врятувати, козу. Космик, а ви з, какой, з какого города? А ви з якого? Галинка, мій сімнадцятий. Дякую, Аня. Я пішла діток до школи відправляти і до роботи. Дякую всім, я полюбила ваш, наші то, такі спокійні спілкування. Дякую, Аня. Ідіть, збирайте діток до школи, всього вам найкращого. Що, ви вже всі прибігли? Ідіть попасіться трошки, ви нині будете голодні мені, ідіть пастися, бігом. Ану пастися. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Амін. Привіт, привіт, Івана Капечук. Галинка Штень, доброго ранку. Оля, Галя Штень, Константин, доброго ранку. Амін, здравствуйте. Амін, красива. Так, гарна у нас природа. Діана. Юля Бойко, гарного дня тобі. Тамарочка, доброго ранку, Любочко, та усіх, хто завітав на спілкування. Миру, затишку та добра. Доброго ранку, Тамарочка, міцного вам здоров'я. Галинка, Іванка Капечук, Олечка Чумаченко, привіт, мирного та спокійного дня. Амін, красива. Да? Гарно. Козульки мої. Гарно.